Доброго дня! Я б сьогодні хотів поділитися своїми думками стосовно вибору ліхтарика для чайників. Зараз на ринку, мабуть, найбільш популярні ліхтарики от такого типу. Популярність їх обумовлена тим, що стоять вони недорого. Ну, тобто коштує такий ліхтарик в районі ста - ста п'ятдесяти гривень. І, в принципі, він світить непогано. Але є одна проблема. Проблема називається елемент живлення. Тут така касета, в якому, в якій розташовуються три елементи живлення формату три А. Надалі їх буду просто називати батарейками. Е, проблема в тому, що цей ліхтарик жре акумулятори або батарейки дуже-дуже швидко. І за декілька там тижнів активного використання ви потратите суму на батарейки куди більшу, ніж вартість цього ліхтарика. Що в такому випадку робити? Можна, можна купити нікель-метал-гідридні акумулятори. Ну, до прикладу, такі, як у мене стоять. Варта на вісімсот міліампер годин. Ви їх можете перезаряджати, і таким чином це вам обійдеться, ну, один цикл використання куди дешевше, чим купляти щоразу алкалінові батарейки. Проблема в тому, що такі акумулятори коштують в середньому там триста п'ятдесят — чотириста гривень, плюс толкова, толковий зарядний пристрій до них також коштує десь чотириста гривень. І тому потратити там вісімсот-дев'ятсот гривень для того, щоб користуватись таким ліхтариком, ну, як на мене, це занадто. А що, що в такому випадку робити? В такому випадку потрібно взяти, зайти на сайт AliExpress, написати там Convoy T два, заплатити дванадцять доларів, це приблизно п'ятсот гривень, і через декілька тижнів, місяць забрати на пошті от таку штуку. Ліхтарик називається Convoy T два, і ви будете вражені його якістю. Перший, він алюмінієвий, повністю анодований. Ключовим моментом у нього є те, що він живиться одною алкаліновою батарейкою або нікель-метал-гідридним акумулятором. І завдяки цьому ви взагалі забудете про проблеми з батарейками. Чому? Що батарейки формату два А, що три А коштують практично однаково. Цей ліхтарик на одній батарейці формату два А буде світити, це дослідним шляхом встановлено, довше і краще, ніж цей.
Це пов'язано як з простотою конструкції. Тут немає якогось там драйвера, навіть резистора ніде немає, який би там обмежував ток. А тут електроніка куди більш продвинута. Восени минулого року, восени двадцять другого року, коли почався блекаут, заказав десяток таких ліхтариків, до них докупив от такий розсіювач, який коштує долар, який перетворює даний ліхтарик в повноцінну лампу. І таким чином, ну, на третьому режимі кімнату там площею п'ятнадцять-сімнадцять квадратів освітити можна. Купив десяток таких ліхтариків, роздав дядям, тьотям, бабушкам, дідушкам, вони всі були раді. Тобто нарікань немає, всі, всі задовольні, всі дуже вдячні за це, тому я всім також пораджу купити такі ліхтарики, роздати їх там бабушкам, дідушкам, дівушкам, всім, хто не шарить в цій темі, щоб вони не страждали. Бо як почались перебої зі світлом, люди з магазинів почали вигрібати купу всього. Ну, такі ліхтарики це ще хоч, хоч ліхтариком назвати можна, але ж там були всякі акумуляторні на сонячних батареях, тобто весь хлам, який там, який, який продавати соромно. Що робити, якщо ви не хочете, не вмієте користуватися Аліекспресом, або не хочете чекати так довго на прихід даного ліхтарика? В такому випадку вам потрібно відкрити браузер і написати в браузері Fenix e дванадцять і за декілька днів на пошті забрати от таку штучку. Це також ліхтарик, який живиться одним елементом живлення формату два А. Ну, тут також акумулятор Eneloop, але батарейка алкалінова також проходить. А, і заплатити за нього в середньому тридцять-тридцять п'ять доларів, ну, в районі тисячі двохсот гривень. Об'єктивно він цих грошей коштує. Ну, порівняйте розміри. Об'єктивно Фенікс цих грошей коштує, але пересічному покупцю, пересічній людині вона не оцінить. Тому, якщо хочете там суперкомпактності, не хочете чекати, можете брати Фенікс. Але для більшості людей конвоя вистачить з головою. Він мені настільки сподобався, що він став моїм основним ліхтариком на E D S. До цього я два роки ходив з усім добре відомим конвоєм ес два плюс. У мене сама потужна версія. Тут драйвер на два з половиною ампера.
Хороший акумулятор. Я його два роки проносив в сумки, в кармані. Дуже-дуже ним задоволений, але коли з'явилася ця штука, я взагалі передивився свої, свої е- думки на рахунок E D C. Світе він, ну, звісно, в турборежимі не зрівняти, але там на основних режимах, яких я використовував цей, цей також може світити. Тобто цей на кишені може загубитися, я вже не говорю про Fenix. Тому купляйте гарні ліхтарики, попіклуйтесь про людей, які в цьому не шарять, щоб вони купляли той мусор перекупів на ринках та в магазинах. І мирного неба.